Вітаю вас, друзі! Ми із вами вже звикли до того, що російська пропаганда буквально кожного дня розповідає про те, що вони знищують на території України тисячі, десятки тисяч найманців.
В результате ударов уничтожены склад хранения безэкипажных катеров, цеха по изготовлению взрывчатых веществ, мастерская сборки оперативно-тактических ракет, подразделения националистического формирования «Азов», иностранных инструкторов и наемников.
Про найманців росіяни розповідають на абсолютно усіх рівнях, від Конашенкова, який, до речі, останнім часом майже не випускає нові відео, до Владіміра Путіна.
Позавчера на коллегии Генеральной прокуратуры говорил о необходимости сформировать подробную и неопровержимую доказательную базу по всем чудовищным преступлениям, нарушениям норм международного гуманитарного права со стороны неонацистов, иностранных наемников. А их там все больше и больше на Украине появляется.
Оці казочки не є чимось новим. Росіяни в інтересах своєї внутрішньої пропаганди, щоби розповідати, що вони воюють проти усього світу, давно казали про найманців іще із дві тисячі чотирнадцятого року.
А потом ночью оттуда что-то черное ползет, заметили. Оказывается, негр разделся и тихонечко вылез, думал ночью спрятаться. Ну, его поймали.
Не секрет, що за Україну борються у тому числі і іноземці. У нас є навіть окремі підрозділи, сформовані із іноземців, але усі вони є добровольцями. Вони приїхали добровільно до України, щоб допомогти нам боротися проти російської агресії. Але для росіян усі ці люди – це найманці. Причому вони розповідали про них тоді, коли іще іноземці до нас не приїздили.
Под Иловайском мы столкнулись, была такая польско-литовская бригада сборная. Мы ее вщент разбомбили под Иловайском.
Ми із вами вже неодноразово чули казочки і про найманців, і про страшні біолабораторії, і про мутантів-роботів, які воюють проти росіян, але реальність, як завжди, дуже сильно відрізняється.
Дорогие друзья, приехал на передовую и познакомился с вот таким замечательным человеком. Как, как тебя зовут?
Привет, привет. Ванька. <laughs> Да.
Ванька? <laughs> Откуда ты?
Нигерия.
Нигерия. Вот.
Сейчас русский.
Вот, вот сейчас русский.
Давайте про них, про справжніх найманців, сьогодні із вами і поговоримо, але тільки із тими, хто вже підписався на мій канал. Якщо ви досі цього не зробили, підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і авжеж залиште під ним будь-який коментар. Якщо ви раптом не знали, то американські танки Абрамс Україна почала отримувати не восени цього року, а іще знову ж таки із дві тисячі чотирнадцятого.
Колонны с танками, которые были с американцами. То есть тогда уже они уже были. Были. Они не только сейчас появились, они были все время. С самого начала всей войны.
Американські танки потрапили на територію України також із дві тисячі чотирнадцятого року, щоби воювати проти росіян на території України, яких, звісно, тоді ще на території України не було, і приїхали на цих американських танках угорці.
Ночью отчетливо они слышали с
Угорскую речь, венгерскую. То есть тоже один из наемников.
Угорці, угорські найманці воювали проти росіян? Оце так.
Удар в спину.
Коротше, стабільно вже практично десять років росіяни розповідають про страшних найманців на території України. Щоби підсилити свою аргументацію, росіяни беруть коментарі про найманців у справжнього найманця з Бразилії.
Может быть, наемники, я не знаю, что какая мотивация там. Люди здесь воюют за, за право, за свою жизнь и за свободу.
До повномасштабного вторгнення зазвичай російська пропаганда розповідала про жахливих найманців вустами різних маргіналів, але після початку повномасштабного стали розповідати про це Владімір Путін та Лукашенко.
Там и темнокожие, и желтокожие, и белые уже э, американцы. Все воюют на стороне украинцев.
Темношкірих угорців на американських танках фіксував особисто навіть і Владімір Путін, щоправда, з нюансами.
Фиксируем и на поле боя, и в подразделениях, в которых проводится подготовка и иностранных наемников, иностранных инструкторов.
Да, все, азы освоим, короче. Всем привет.
Але коли Владіміра Путіна почали питати, а чи не планує насправді так звана Росія сама залучати найманців до війни проти України, він сказав, що ні, в жодному разі, у цьому немає абсолютно ніякої потреби.
У нас нет такой необходимости приглашать для боевых действий людей со стороны.
Разом з тим, у той самий час, коли Владімір Путін казав, що ніяких найманців так звана Росія не планує залучати до геноцидальної війни проти України, російська державна пропаганда розповідала, що такі найманці готуються.
Добровольцы говорят, когда-то российские солдаты пролили свою кровь за сирийскую землю, и теперь пришло время встать с ними плечом к плечу, чтобы победить неонацизм на Украине.
А потім вже інші пропагандисти стали розповідати, що от вже зовсім скоро, якщо не сирійці, то п'ятдесят тисяч спецпризначенців із Північної Кореї приїдуть.
И я говорю, что там корейцы там, говорит, пятьдесят тысяч спецназа штатного готовы для отправки. Да.
Что есть желающие. Саша, откуда информация и когда они появятся на поле боя?
Это моя информация.
Спочатку це були просто жарти, із яких сміялися навіть і самі російські пропагандисти, але пізніше найманців у російській армії стало більше і більше. Це вже абсолютно не секрет і ніхто вже не ховається. Якось, наприклад, оцей серб, тимчасово живий.
Русский отряд, батальон. Смотрите, что писает. Это сербский русский флаг, слава богу. Смотрите, у нас, я вам клянусь, у нас учили У Сербии.
Я поки не впевнений, але, можливо, ми із вами вже його бачили на ось цьому відео. Звісно, від дрона Камікадзе та Мавіка, який знімав збоку, там теж якась істота у формі російської армії хрестилася, але потім подохла. Хоча отут я маю уточнити, насправді оцей серб приїхав до України не зараз, не півроку і не рік тому. Він воює проти України іще із дві тисячі п'ятнадцятого.
Это позывной Владко, и я приехал в две тысячи пятнадцатом году воевать.
Взагалі проти України воювало доволі багато сербів. Частина із них потім опинилася у Сербії у в'язниці, але є також і доволі екзотичні гості, як оцей йорданець, який припхався воювати проти України, тому що він хоче воювати проти Ізраїлю та США.
Добре, меня зовут Му'таз, я из Иордании. Я здесь, в Украину, потому что я хочу воевать за Россию. И я люблю Россию. Oh, Mu'taz, come and see. This is our friend Russia attacks the Israeli and Americans.
Його інтерв'ю доволі цінне, тому що він не просто наговорив дичини про те, що він приїхав сюди воювати проти Америки та Ізраїлю, а й тому, що він розповів про те, що його завербували.
For everyone there, and I want to say big thanks to Russian government who helped me like to came here without any problem. This is really, I want to say thanks.
Вербує російська влада на війну проти України не тільки йорданців, не тільки сербів, а й навіть непальців. Деякі з них потрапляють у полон.
Uh, my name is Pratik Pun. Uh, I am from Nepal.
I am from Nepal. Just one month, twenty days. Uh, because my agent is scam me and I haven't uh, money and then I join military force.
Традиційно, як завжди, росіяни наобіцяли йому, що вони будуть платити йому дуже великі гроші, але потім кинули.
No, um, not give money, just uh, four thousand ruble.
Коротше, друзі, росіяни займаються саме тим, у чому нас із вами і звинувачують. Але ви, напевно, поставили собі питання, навіщо так званій Росії взагалі потрібні найманці? Вони потрібні так званій Росії виключно як гарматне м'ясо, щоби своє гарматне м'ясо хоч трішки зекономити. Тому вони і тягнуть на територію України на війну проти України сербів, йорданців, непальців та навіть африканців.
Слышалась польская речь. Лично видел ребят афроамериканцев, то есть темнокожих.
Ну вот буквально два дня назад у нас прибыло пополнение с Африки.
А это уже наемники, которые за денежку пришли убивать нас, наших детей, наши семьи, разрушать наши дома. Доводилось слышать, видеть.
Що ж варто робити із найманцями, якщо раптом буде можливість узяти їх у полон? Самі росіяни кажуть, найманців не можна жаліти, треба їх ліквідовувати.
То с этими ребятами разговор короткий. Они пришли за бабло убивать нас.
Все, поэтому даже в плен таких даже, вот я лично даже брать не буду никогда.
До речі, з точки зору міжнародного гуманітарного права, іноземці, які воюють за Україну, які допомагають захищатись нам від російської агресії, є комбатантами, і на них поширюються закони та звичаї війни. А от найманці, які воюють за так звану Росію, комбатантами не є, і на них не поширюються норми міжнародного гуманітарного права. І саме тому, навіть якщо їм і пощастить, і вони не подохнуть, а потім повернуться до своєї країни, скоріш за все, їх там заарештують. Одного найманця засудили у Казахстані, і ще один найманець опинився у в'язниці у Киргизстані.
Менин уулум Кубанычбек уулу Аскар өзүнүн каалоосу менен баягы Кыргызстандын мыйзамын билбестик кылып, жаштык кылып, паспорт алам деп Россия менен Украинанын аскердик операциясына өз каалоосу менен барып, арыз жазып.
Опинитися у в'язниці можуть потім іще й таджики, ті, які приїхали теж воювати за так звану Росію, та, як вони самі сказали, за несправедливість і за фашизм.
Я тоже решил сам лично поучаствовать в этом бою, в этой войне за несправедливость, которую ведут, в которой ведут войны фашисты.
Але щоби вони могли взагалі опинитися у в'язниці, їм іще має пощастити, дуже сильно пощастити, тому що не тільки росіяни, а вже і таджики, і інші найманці, які воюють проти України за так звану Росію, скаржаться на ті самі дрони камікадзе.
Находясь в лесополосе, на нас э, интенсивно нападала так называемая птичка.
В один день на меня было лично четыре покушения птичек.
Яка би паскуда не прийшла зі зброєю у руках і з війною на нашу землю, чи це росіянин, чи це африканець, чи це таджик, неважливо абсолютно, усі вони мають бути ліквідовані, без варіантів. І я дякую вам за те, що ви надаєте нашому війську більше і більше можливостей знищувати будь-якого ворога. Маю дуже хороші новини. Одночасно на фронт було поставлено від вас одразу триста нових еф пі ві дронів, сто штук для тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, яка зараз б'є ворога на Херсонщині.
Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надані дрони для тридцять восьмої бригади морської піхоти. Слава Україні! Героям слава!
І ще двісті еф пі ві дронів отримали воїни підрозділу «Рарог» двадцять четвертої бригади, яка зараз боронить Україну на Горлівському напрямку.
Шановна спільнота Сергія Стерненка, сьогодні рота ударних дронів «Рарог» двадцять четвертої бригади отримала від вас ці двісті чудових дронів. Чим більше вашої підтримки, тим більше мертвої Росії. Разом до перемоги!
Нам із вами потрібно, щоби на кожного російського окупанта, який прийшов на нашу землю, було хоча б по одному дрону. А ви врахуйте іще, що є найманці, і їх також без дронів залишати не можна. Тому, будь ласка, друзі, продовжуйте і надалі підтримувати Сили оборони України.